Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми, і я радий вітати вас на моєму каналі. Повертаюся з новим відео. Я був трошки здивований кількістю переглядів, які були за ці останні два дні, тому вирішив зробити підбірочку ароматів, які я ношу зазвичай восени. І хоча осінь вже майже закінчується і погода вже така досить неприємна, дощить, хоча сьогодні виглядало сонечко, я вирішив показати, якими напрямками парфумів я користуюся зазвичай у цю пору року. Я поділив їх на шість напрямків, і у кожному буде по два приклади. Це, скоріше, не рекомендація якогось конкретного аромату, це рекомендація, у яку сторону подивитися, що обрати. І тут не буде ароматів, які спрямовані саме на чоловіків або саме на жінок, бо я вважаю кожен з них універсальним і вони будуть пасувати до будь-кого. Все залежить лише від вашого настрою, від ваших смаків, від ваших уподобань. Тому дивіться, може щось вам сподобається саме з тих ароматів, що я покажу, або може я вам дам якесь натхнення піти спробувати щось нове або щось у цьому напрямку, і напишете мені потім у коментарях, чи щось вам сподобалося, чи щось ви з цього тестували, або може вже маєте. Перший напрямок, який я дуже люблю носити восени, це аромати гурманіка. Якщо ми говоримо про гурманіку, то неможливо не згадати про аромат Angel від бренду Mugler. У мене це туалетна вода. Здається, так, це туалетна вода, дев'ятнадцятий рік. Парфумована версія у мене не було ніколи, на жаль, до мене вона ще не дісталася, все ніяк не знайду собі залишок. Але якщо ми кажемо про Angel, то це завжди солодкі, приємні аромати, це поєднання з пачулі, з ванілі, з якихось солодких компонентів. Десь у якихось версіях ви можете знайти ягоди, безе, шоколад, все що завгодно на солодку тематику. І саме восени мені вони подобаються тим, що вони вже не так душать, як, наприклад, у спекотне літо. І у мене є багато ароматів саме з цієї лінійки. У мене є лімітовані версії, які були круїзними. У мене є така зірка з манго, у мене є така зірка з пінаколада, у мене є нещодавні випуски, знову ж таки, з кокосом ананасом. У мене є ще якісь версії, у мене є версія з карамболькою, але вона для мене більш весняна. А ось саме класичний ангел, мені здається, ідеально пасує на таку погоду. І купити його можна, на жаль, тільки в онлайні. У нас вони продаються, здається, на Notino і ще на якихось сайтах, на Мейкапі також його можна пошукати. Цей аромат не досить коштовний, сотка буде коштувати в районі десь трьох тисяч гривень, три-три з половиною.
Дуже люблю цей аромат, він досить стійкий, він дуже довго розкривається, він компліментарний. Сьогодні я ходив у іншій версії і десь вже після середини робочого дня одна з колег підійшла до мене і сказала: «Боже, який у тебе класний аромат, що це?» Я кажу, це одна з версій ангелу. І коли я кажу, що ангели всі майже однакові, ну, на мій смак дійсно так. Тобто початок у них майже завжди відрізняється в залежності від того, яка ключова нота є заявлена у верхах, але база завжди майже однакова. Це будуть пачулі, це буде ваніль, це буде щось солодке. Обожнюю таке поєднання і рекомендую. Ще один аромат, який я обов'язково витягну з шафи на цю осінь, це Everything Nice від бренду Sentire. Це український бренд парфумів і робить його українська парфумерка Ната Дешлюк. Чесно, не знаю, чи зараз можна придбати, думаю, що у неї є завжди невеличка партія цього парфуму. Як ви могли побачити на етикетці, тут намальована яблучна шарлотка. І цей аромат дійсно про те, що тут намальовано. Він пахне запеченими яблуками з корицею, з легкою такою хрумкою скоринкою від тіста. І я обожнюю цей аромат, бо він огортає тебе як покривало, дуже тепле, дуже м'яке. Хочеться взяти собі велику чашку чаю, якогось трав'яного, смачного, і просто укутатися, пити щось гаряченьке, і не потрібен жоден десерт, бо цей аромат, він сам по собі трохи солодкий, але в той же час пікантний, пряний за рахунок додавання кориці, гвоздики і інших спецій. І ось ця яблучна нота тут дуже виразна, і Ната ідеально передала саме аромат, який доноситься з кухні, коли випікаєш саме ось такий пиріг з яблуками. Рекомендую спробувати і сподіваюся, що Ната й далі його випускає і що його дійсно можна ще зараз знайти. Ось такий варіант коштував, це тридцять мілілітрів, коштував мені п'ять тисяч гривень. Знаю, що Ната випускає ці аромати і у менших об'ємах, десять мілілітрів, або ж можна замовити собі пробник на три мілілітри, якщо не помиляюся. Але ви можете сказати, що це досить коштовний аромат, але у захист Нати можу сказати, що вона робить свої аромати з дуже якісних компонентів і стійкість її ароматів просто вражаюча. Якщо я зараз нанесу пару пшиків на одяг, я буду чути цей аромат ще пару днів точно, тому він просто незмиваємий. Рекомендую.
Переходимо до другої категорії ароматів, які я ношу восени і які я рекомендую також спробувати. Це аромати алкогольної тематики. І перший з них це Plum Impression Royal Bourbon. Цей аромат продається у нас у магазині Le Flacon. Минулого року мені вдалося вхопити його на Чорну п'ятницю за велику знижку. Він коштував мені чотири п'ятсот. На жаль, це була така халява. На день пізніше він коштував вже п'ять чотириста. Звичайна ціна за сімдесят п'ять мілілітрів десь біля семи-восьми тисяч гривень. Алкогольні аромати дуже красиво розкриваються восени і взимку, і цей не виняток. Тут, окрім е, легкої алкогольної ноти, яку дає тут заявлений бурбон, здається, не буду сьогодні підглядати у ноти, фрагрантика не працює, тому буду згадувати, що тут заявлено. Не відповідаю за сто відсотків гарантію, що я все правильно назву, але тут, окрім алкоголю, мені відчуваються приємні сухофрукти, якісь трошки чорносливу, трошки кураги, трошки засушеного яблука. Взагалі, сьогодні всі аромати будуть трошки такі, які тебе укутують у свою хмаринку, трохи зігрівають, трохи додають настрою, трохи додають позитиву. І ось цей аромат а, переносить тебе у атмосферу, майже таку, як у мене тут на скрінсейвері на телевізорі, до теплого каміну, можливо, до якоїсь сигари, можливо, до якогось келиха з алкоголем в руці, якщо вам тільки вісімнадцять плюс. Ось, і дуже його люблю. Вперше я його спробував ще пару років тому. Ми заходили до магазину, і я наніс цей аромат на сестрі на руку, здається. І ми йшли, прогулювалися саме такою погодою. І весь час я чув від неї неймовірний шлейф, який трансформувався. Він спочатку був більше у алкогольну сторону, потім він переходив у фруктову, потім він ще трошки змінювався. І стійкість, знову ж таки, неймовірна, доба не менше. Рекомендую спробувати Royal Bourbon, ідеальний аромат на осінь. Також ви можете спробувати інші аромати на алкогольну тематику. Є багато їх у Kilian, це є і Angel Share, і Apple Brandy. Вони знову ж таки будуть трошки в таку солодкувату, алкогольну, трохи фруктову тематику. Але я з цієї колекції дуже люблю інший аромат, це L'Or Vert. Це аромат про абсент. І на моє здивування він не є аж таким популярним у цій лінійці у Kilian, але я його дуже люблю і я його часто ношу на осінь. І тому давайте нанесу зараз собі трошки.
Це один з моїх топ ароматів на таку погоду. Він ідеально розкривається, він трансформується знову ж таки. Сьогодні багато ароматів саме про, про трансформацію, бо такі більш осінні аромати, вони більш довготриваліші, вони більш стійкіші. І ти за час носіння помічаєш багато деталей, які з часом виявляються, виходять на, назовні. І цей аромат саме з таких. На початку він більш зелений, тут відчувається трошки гіркуватий полин, але далі він трансформується, тут з'являється солодкавість від лакриці. Його аромат мені нагадує, колись у далекій молодості я пробував саме абсент, який мені там підпалювали щось, треба було вдихати ці пари. Я тоді жутко напився, не пам'ятаю майже, що трапилось далі, але неймовірної краси аромат, і якщо ви любите абсент або самбуку як напій, обов'язково підійдіть до цього аромату. Як на мене, він недооцінений, і багато хто його ігнорує, обираючи більш популярні, такі як Angel Share і так далі, і так далі. Але для мене L'Heure Verte – це прям ідеальний алкогольний аромат на осінь. Зараз він е, трохи змінив назву, він випускається під назвою Fever Vert, здається, або якось так. Пошукайте його, стоїть він в ароматеці, коштує він, на жаль, досить дорого. Е, такий флакон буде у ароматеці коштувати десь тисяч тринадцять, але є кілька лайфхаків. Пошукайте, по-перше, на інших сайтах, десь там на Єві, десь там в Бомонді, він може коштувати дешевше. Окрім цього, ці аромати є в розпові десь там на кремчику. Плюс, якщо у вас є можливість е, перелити собі у якийсь флакончик, ви можете купувати собі рефіл. Саме такий флакон у мене перезаповнений з рефілу, я купував набагато дешевше, і вам все це може вийти десь там у вісімдесят гривень за мілілітр, тобто десь в два рази дешевше, ніж цей флакон. Третя категорія ароматів, про яку я хочу поговорити, це кава і какао. Дуже люблю ці аромати, знову ж таки, носити на осінь або зиму. І знаю, що багато брендів випускає аромати у цьому напрямку. Для мене вони зігріваючі, вони заспокійливі і ідеально пасують саме на осінь. І хочу показати вам знову ж таки пару прикладів, які аромати можна спробувати у цьому напрямку. Перший з них це мій улюбленець, це Amour de Cacao від бренду Comptoir Sud Pacifique. Досить бюджетний аромат. Ось ця тридцяточка коштувала мені колись не більше тисячі гривень, здається.
Продавалися вони у Бомонді. Чесно, давно не заглядав до цього магазину і не підкажу, яка зараз вартість саме цих ароматів і чи стоять вони там за, зараз взагалі. Але рекомендую спробувати, якщо ви любите напрямок какао. Знову ж таки, у цьому напрямку є аромат від Montale Chocolate Greedy. Він більш мені про печиво з какао, а цей про какао-порошок і трошки з ваніллю. Взагалі, ось ця лінійка від Comptoir Sud Pacifique, вона базується на ванілі і поєднується з різними компонентами. Тут є і абрикоси, є що ще, є просто ваніль, а це ваніль з какао. Він трохи солодкий, у ньому виразно є какао, але такий какао нагадує мені Несквік з дитинства. Я думаю, якщо ви мого віку, ви теж сто відсотків їли колись Несквік ложкою. І ось він нагадує саме отой Несквік з дитинства. В ньому відчувається трохи пудрова ось ця текстура, у ньому відчувається сама розсипчатість цього какао. Дуже люблю його за це. Це не дуже стійкий аромат і рекомендую його брати з собою, щоб час від часу оновити, бо він злітає десь там годинки за дві, за три. Але за таку вартість, коли я його купував, звісно, мене це не лякає. І цей аромат я часто вигулюю і ношу його на собі. Приємно створювати таку трохи солодку атмосферу, трохи атмосферу дитинства, бо какао дійсно у мене асоціюється з осінню і з дитинством. Я не пам'ятаю, коли я в останній раз пив какао взагалі десь там у кав'ярні. Треба, до речі, сходити і випити десь какао, бо погода просто до цього зобов'язує. І давайте розповім про кавовий аромат, який у мене є в колекції. Про один я розповідав у попередньому відео. Я говорив, що він мені нагадує саме цей, це Intoxicated від Kilian. Знову ж таки, у мене це travel-версія на сім з половиною мілілітрів. Флакон буде коштувати теж досить дорого. Ось це travel я придбав десь за тисячу гривень або за вісімсот, чесно, зараз не пригадаю, тобто орієнтуйтеся десь на сто гривень за мілілітр, якщо будете брати у розпив. І це неймовірної краси аромат. Він нам розповідає про каву із кардамоном, таку трохи східну, пряну, спецієву, але каву. Я тут відчуваю усі аспекти саме кавові, і він теплий, він статусний, я б назвав би, він досить дорого звучить. І у мене асоціюється з подругою. Юля, привіт, якщо ти мене бачиш. Дуже люблю відчувати цей аромат з інших людей. Мені він подобається, як звучить в шлейфі. А Кіліани досить шлейфові аромати. Я чесно не пам'ятаю жодного аромату від Кіліан, який був би таким досить близьким до людини, вони завжди залишають за собою якийсь такий метра два, мабуть, шлейф. Рекомендую спробувати, якщо вас не лякає на нього ціна, і взагалі, якщо ви любите каву. До речі, бюджетна кава є, це Black Opium від Yves Saint Laurent. Також там є багато варіантів, багато фланкерів. Чому б ні? Я не скажу, що це буде заміна цьому аромату, але чому б не спробувати інші варіанти з кавою або з какао. Наступна категорія ароматів, я їх називаю для себе просто теплі осінні. От чесно, не знаю, що про них ще інше сказати, бо тут такий набір компонентів, часто який а, поєднує в собі все, що асоціюється з осінню. І перший аромат у мене це Frustration від Etat Libre d'Orange, або Eldo, як я його називаю скорочено. І він дійсно мені про осінь. Він мені пахне чимось теплим, чимось осіннім, трохи е, листям, яке вже впало і яке вже жовте, якимись смаженими каштанами, якимись, не знаю, якимись гарбузами і чимось ще. Просто він мені пахне осінню. Ось мені його дійсно важко розкласти на компоненти, і зараз, як, коли в мене під рукою немає піраміди цього аромату, я взагалі не пригадаю, що в ньому є. Але просто, повірте, це красива осінь у флаконі. Ось він, неймовірно красоти сам флакон, червоний з золотом. Я ганявся за цим флаконом більше року, я не міг знайти собі залишок у флаконі, і купувати цілий флакон за його повну вартість мені не хотілося. До речі, коштує він десь, мабуть, зараз тисяч шість. Продається він у нас у Парфум Бюро, можете там його знайти, спробувати. Ось це осінь у флаконі. Він мене зігріває, він знову ж таки наштовхує мене на настрій взяти горнятко кави або чаю, або чогось ще, або навіть мого улюбленого бітеру Амаро Монтенегро і сидіти десь перед, на жаль, каміну у мене немає, але увімкнути своє електропростирадло, сісти на нього і грітися. Ось. Рекомендую спробувати. Я думаю, що багатьом цей аромат може сподобатися. Він є абсолютно універсальний і підійде спокійно як і для жінок, так і для чоловіків. І ще один аромат, який я хочу показати. Цей аромат у нас продається у Брокарді. Це Écrin de Fumée. І коли я розповідав про какао, про каву, цей аромат також можна було додати і туди. Бо, якщо я не помиляюся, тут а, заявлені боби какао, тут є трохи диму, тут є Що ще? Але якщо порівнювати його з Amour de Cacao, той буде солодкий, а цей буде більш таку терпку, гірку історію. Він більш похмурий, він не такий позитивний. І взагалі від Сержа Лютанса очікувати щось позитивного важко. І коли у вас рідина ось такого кольору, будьте обережні, бо він залишає плями на одягу, особливо на білому, і на блотерах також. Тут є і дим, і какао, і якісь трошки спеції, якщо я не помиляюся. Він о, меланхолійний, він похмурий. Я дуже люблю його носити десь вже наприкінці листопада, коли за вікном вже така мряка. Якщо не помиляюся, тут могли б бути пачулі, але не буду гарантувати. Ось такий аромат асоціюється вже з занепадом якоїсь осені, коли вже птахи полетіли і залишилося чекати, коли вже випаде білий сніг і змінить картинку за вікном. Наступна категорія – це смоли і спеції. Знову ж таки, ви могли їх побачити у будь-якому з ароматів, які я показував сьогодні. Але я обрав знову два аромати, які дуже люблю, які знову у мене на осінньо-зимовий період виходять на, на перший ряд на моїй поличці. І я не втомлюся повторювати, що у мене є найулюбленіший амуаж, який я усім рекомендую спробувати, і вже багато людей купили його за моєю рекомендацією, як в Україні, так і за кордоном. Це Amouage Boundless. По-перше, це неймовірно розкішної красоти флакон, насичено бордовий, я не знаю, як камера передає це. По-друге, це найкращий аромат, який Amouage створював за усі часи, мене просто не переконати в іншому. Нехай найбільш популярні будуть інші, але найкращий для мене це саме Boundless. Я буду сидіти, мовчати, закатувати очі, бо краще нічого у моїй колекції немає. Якщо мені треба буде розпродати всі мої там сто з лишком флаконів, я залишу собі ось цей. І буду ходити тільки в ньому. Окей, куплю собі на літо якийсь цитрусовий одеколончик і все. Але на сезон від початку вересня і до самого, я не знаю, травня я буду ходити саме у ньому. Це перший і поки що єдиний амуаж, який я купив вже другий флакон. Це в мене вже дубль, я вже зносив половину флакону, знову у мене тут половинка, купував у залишку. І я куплю собі ще і ще і ще, бо його можна носити завжди.
Тут ціла комбінація з різних смол. Не пригадаю, чесно, що в ньому є. Тут, здається, і бензоїн, і ламі, і що ще, і що ще, і що ще. Усі ці класні смоли, усі, усі ці класні бальзами, там ще й спеції. Там є все, що я люблю. Я взагалі великий фанат спецій смол. І коли я його вперше спробував, я зрозумів, що це скарб. Це скарб. Тут о, має бути вставка з Порошенком, але я не буду запарюватися і, <laughs> і шукати це відео. Рекомендую обов'язково. Стоїть цей аромат у нас в ароматеці офіційно, коштує десь там тринадцять-чотирнадцять тисяч. На вторинному ринку або у інших магазинах під час знижок і розпродажів можна купити його десь там від семи до десяти тисяч. Якщо знайдете за шість-сім, хапайте, не думайте, за сотку це така ціна, яка, ну, трапляється раз там на кілька місяців. Обов'язково спробуйте, або якщо немає можливості десь знайти флакон і десь зайти в ароматеку, замовте собі від Лаванс кремчику. Він там є, рекомендую. Ще один аромат, який я знову ж таки рекомендую спробувати, це Histoires de Parfums, називається він Вені, і це аромат про спеції. Давно його не бачив ніде, треба зайти в парфум-бюро, запитати, чи він взагалі продається, чи не зняли його з, з продажу, бо це така досить непопулярна лінійка з, в золотих флаконах, бо всі знають цей бренд за номерними тими ароматами, які асоціюються з якимсь роком, з якимсь видатним діячем, який там жив у той рок або народився, не пам'ятаю. А ось Вені — це три аромати в серії Вені Веді Вічі, прийшов, побачив, переміг. Ось. І знову ж таки, обожнюю цей аромат, бо тут зібралися усі спеції, які я люблю. Не пригадаю знову без піраміди перед очами, але мені тут е, відчувається і кардамон, і гвоздика, і кориця, і ще якісь інші смоли, якісь інші спеції, і все це звучить дуже дорого, дуже насичено, дуже красиво і дуже стійко. Носив цей аромат дуже часто. У мене така п'ятнашечка, купував я її колись за півтори тисячі гривень, здається. Продається він і в флаконах більшого об'єму. Чесно, зараз не підкажу, яка вартість тих ароматів, але рекомендую зайти до парфум-бюро, якщо у вас є у місті, і спробувати. Це досить рідкісний аромат, і якщо ви дійсно хочете виділитися з натовпу, такого аромату я не чув ні на кому, окрім моєї однієї подруги. Аліна, привіт, якщо дивишся, бо, здається, я купив його собі, і Потім вона почула його на мені і сказала: давай я теж таки собі хочу. Але Аліна не в Україні, тому я з нею не пересікаюся десь на вулицях Києва. І якщо ви живете у якомусь місті, навіть у такому великому, як Київ, цей аромат не є досить популярний, і якщо ви хочете щось унікальне, рекомендую зайти спробувати. І останній напрямок, який я хочу показати, це удово-шкіряні. Я їх поєдную для себе в одному напрямку, бо мені шкіра часто пахне десь там в сторону уду, а уд мені часто пахне в сторону шкіри. У мене є два аромати. Перший з них у мене це ось такий від Livan, тут немає етикетки, але це уд маракуя від бренду Maison Crivelli. Це, знову ж таки, досить дорогий аромат, але на нього час від часу бувають знижки. Мій колега по роботі придбав собі повноцінний флакон, здається, за вісім тисяч гривень на мейкапі. І у мене від Livan саме з цього флакону. І влітку його носити для мене досить важко. Я робив це кілька разів, але він придушує. Восени він же буде звучати трошки інакше, бо повітря вже більш холодне і не дивлячись на те, що він заповнює все навколо і залишає за собою кілометровий шлейф, він вже не такий смертоносний, скажімо так. Люблю цей аромат, люблю це поєднання уду з фруктами. Знову ж таки, ви можете подивитися інші варіанти, які поєднують у собі і уд, і фрукти, або якісь ягоди. Найчастіше це поєднання не є занадто солодким, воно більш нейтральне. Незважаючи на те, що такі аромати створені, щоб носити десь там у пустелі у спеку, я обираю для них все ж таки осінь, бо мені подобається, як вони розкриваються. А щодо шкіряних ароматів, я у попередньому випуску говорив, що у мене їх небагато, і ті, які у мене з'явилися, з'явилися випадково. І цей у мене також з'явився досить випадково, це тосканська шкіра від Tom Ford. Форди коштують, самі знаєте скільки, вони є у багатьох магазинах, вони багато, багато де зустрічаються. І якщо купувати їх, то знову ж таки купувати десь на знижках, десь у інших магазинах, десь там в інтернеті, мейкап, Notino або що у вас є під рукою, там шукайте, якщо ви любите шкіряні аромати. Я не дуже люблю шкіру, вона не дуже пасує до мене, я не дуже пасую до неї, тому можу зарекомендувати для вас. Мені здається, що шкіряні аромати ідеальні на осінь, але на собі носити мені важко. Тосканка, вона прикольна, вона класна, але, чесно, я її себе просто не бачу, бо а цей флакон взагалі у мене це такий невеличкий залишок. О, це подарунок від колеги. Я казав завжди, якщо у вас щось залишається, там якісь пару мілілітрів, не викидайте флакон, віддайте мені, нехай буде в колекції, або мені буде показати щось на відео, якщо мені буде потрібен приклад якийсь, то ось тосканка саме для такого прикладу у мене і стоїть.
І це були шість категорій, які я рекомендую або я ношу восени, або ближче до зими. Можете написати у коментарях, мені буде цікаво почитати, що ви обираєте на осінь-зиму, які аромати у вас є улюблені і що ви рекомендуєте спробувати мені. Можливо, я для себе знайду якусь таку нову перлину до колекції, хоча давайте не треба, бо я не хочу нових флаконів, бо до мене там їде ще з десяток. Добре, що у тревелах. Коли доїдуть, всі обов'язково покажу. І поки у мене є настрій, буду продовжувати намагатися знімати для вас нові відео. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвоник, залишайте вподобайку, все, що там потрібно, робіть. І побажайте мені успіху з монтажем цього відео. Це буде традиція, я буду, не знаю, ставте за мене свічку онлайн, щоб я домонтував це відео і щоб я його випустив. До зустрічі, пока!